Доброго дня усім! Сьогодні у нас кінець жовтня місяця, Тернопільська область. І вночі було мінус один і ще зранку трималося морозу. Тому ми вирішили поставити загороджувачі на вулики Паливоди, ті, які ми ще робили минулого року. Ось тут ми вже встановили, тут ще ні. І в нас їх є два різновиди. Ось такий, це якщо один пропелер, так як тут ставиться, сюди вставляється в цей отвір центральний, і два, і по два, два отвори лишаються бджолам для льоту. Думаю, їм буде достатньо сюди пролазить бджола, надіюсь, миша ні. І так як в цьому випадку два пропелери на льотку, один ми закриваємо, як тут, от тут він закритий. Один відкриваємо і сюди поміщаємо цей отвір, і по боках залишається три отвори для виходу бджоли. Надіюсь, їм буде достатньо. Вон тут ще вони активні, щось пробують, але миші, думаю, вже, ну, вже в одній сім'ї, правда, слабачкові, от цьому слабачкові, вже миші робили свою справу, згризли дві рамки. Вони були пусті, на них бджола не сиділа, але ми чомусь їх залишили, не хотіли заносити в сховище, залишили вуликою. Миша залізла і їх погризла. Ось. У нас є різні загороджувачі на цих. І в цьому році ми зробили новинку таку. Тобто в днищі два отвори, але по вісім міліметрів. Це для того, щоб миш не лізла от з двох боків, як ви бачите, тут і тут. Надіюсь, тут не треба буде ставити загороджувачі. І миша сюди не полізе. Хоча тут така зараза, яка може і полізти. Не знаю, не знаю. Ну тут може і, і ні. А тут трохи завелике. Засверлили бо забагато. От. Так. Ми вже почали використовувати наш препарат. Ми вам його показували. Ратер. По-простому мишачий тиф.
Радіус дії півтора кілометри. Ще раз вам його покажу, щоб ви собі знали. Трошки менше, як радіус льоту бджіл. Ну, якщо всі пасічники почнуть його використовувати, я думаю, проблем більше з мишами ні в кого не буде. Але хоча це мало ймовірно, що прямо всі взяли мене, послухали і почали боротися з мишами. Ну, хоча б вберегти нашу пасіку. От, от такі ми робимо. Ну, якщо їх робити там десять-двадцять, це ще якось можна. А якщо їх робити сто, як в нашому випадку, то вибачте мене. Вже ці дири тобі і сняться. Це не є нічого такого, звісно, важкого. Тут взяв ножицями, вирізав, тут взяв шуруповертом сверло по металу в такій блясі оцинковані про сверлив. Ну і бляху, звичайно, треба вирізати. Тут позатирати ще треба буде, бо задирки є від ножиців. Скажіть, може хто якісь інші ставить загороджувачі на, на паливоди, бо ці пропелери, звісно, добрі. Це паливода оригіналь... в оригіналі. Пропелер центральний, один, так як от тут. Ну, він би, якби здавалося, зручно. Взяв, відкрив, закрив, все. Але через ці миші це кошмарно. Якщо миша залазить, вона там робить терористичні акти в тому вулику. Тут якась не туди залетіла. Де вони сидять, десь дуже далеко. Цікаво, хотів подивитися. Чи тут вже точка роси формується? Тут. Знаєш, як. О. Кому цікаво. Сидять. Ну, не зверху і ну і не знизу. Десь по центрі сидять. Можна сказати. А тут збоку формується у нас вже точка роси. Волога. Таке тепле, тепле дно. Це пінопласт скотчем обтянутий. Дешево і сердито.
Ще ми загороджувачі на всі вулики не ставили. Ось дивіться, яка тут то обльотник був. Потім ми з'єднали його, тут було два обльотники. Один літав сюди, інший літав на цю сторону. Потім ми з'єднали його, зробили сім'ю, ще кинули з іншого декілька рамок, приєднали, зробили сім'ю повноцінну на, на вісім рамок. Вона пішла в зиму. Ну, ще не в зиму пішла, але формували ми на вісім рамок. Ну, є активність, є активність, але мороз, вже вдаряє мороз. Ми вже своє самі хату опалюємо на ніч, тому що вночі холодно. Тут горіх у нас недалеко, кажуть, бджоли біля горіха не живуть. Живуть і добре живуть, нічого їм не бракує. Так. Може. Сюди, о, тут, тут бджолка йде. Це відводок сипач. Нуклеуси ми сипали. Два корпуси сто сорок п'ятих. Всі нуклеуси, які у нас були, ми все сюди сипали. Там ще один був, тут того слабший, то його розбили. Оси і миші. Потім миші залізли після осів. Ще догризли. Ну, ми встигли рамки перетопити. А тут потужніша сім'я, тут нічого ніхто не розбив. І вони пішли в зиму. Ми їх навіть обробили від кліща, все добре. Тут маточка слониха. Матка потужна. Десь буде весною, дасть Бог. Все буде добре, дам вам. Тут навіть, а, бачите, кліщ. Де це той кліщ, щоб показати? Не вийде, певне, не вийде. О, на льоткові кліщ винесли. Значить, препарат спрацював. Спрацював. Отакі сюди загороджувачі круглого кинем. Десь я їх не купляв, десь, але десь валялися зразки наших саморобних, я колись вам показував. Ми їх не використовуємо, тому що в нас в корпусах льотків немає, тільки на нуклеусах є. І там ми, нема потреби в літо їх ставити. А на сім'ях, от дивіться, тут таке.
Побачимо, побачимо, як то кажуть, що воно. Ну, поки активні, то не буде сюди ніхто лізти. Ніякий миш. О, дивіться, як, як і тут наші. Я думаю, сюди миш не влізе все-таки. Чи ставити? Порекомендуйте, будь ласка, на такі днища льотки. От дивіться. Тут, якщо ставити ці магазинні, воно ні сюди не відкриється, ні сюди не відкриється. Все. Тому вони нам не підходять, ті розсувні. Що сюди придумати, я не знаю. Щось своє ми думали, ну дуже трудно ці наші бляшки кожен рік їх чіпляти, воно трудойомко. Щось треба придумати таке простіше. О, покажу вам наш самокльопчик. Ось такий. Це ми робили, показували ми відео, мабуть, минулого чи позаминулого року, які ми робили льотки. Ці льоткозагороджувачі, перепрошую. Вон, бачите, в цьому нуклеусі нема загороджувачів ніяких. Літом ніхто його не бомбить, він собі працює, облітується, все гуд. А осінню трудніше. Хто знає, які можна дати сюди льотки, льоткозагороджувачі, підкажіть, може, у кого є відео, фото. Буду вдячний. Боріться з мишами. Зараз якраз вони похолодало, всі з полів йдуть в хати, в вулики, комори і тому подібне. Рекомендується радіус дії, ще раз нагадую, півтора кілометра радіус. Якщо все село обробить, то буде б ще супер. Але кожен умник, як то кажуть. Один розумніший другого, тому ми так і з тими мишами і живемо вже скільки років. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.